10 кроків, щоб перейти дорогу. 3 сходинки, аби придбати ліки. Мінімум зусиль, і ти вже в громадському транспорті. 12 сходинок до облдержадміністрації. Те, що для звичайних людей є простим, для них справжнє випробування. Перевіримо доступність міста самотужки. У Чернівцях 17 вересня відбудеться флешмоб «Два кроки», під час якого здорові люди зможуть відчути на собі життя візочників. О 12:00 на Соборній площі розпочнеться проїзд на інвалідних візках до залізничного вокзалу. Приміряй на собі доступність Чернівців.